Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми розглянемо інструмент, який стане справжнім порятунком для кожного автолюбителя, майстра з ремонту авто чи власника С Т О. Це набір спиць для видалення вм'ятин без фарбування P D R M P T Q нуль нуль вісім, тридцять чотири спиці. Сьогодні ми покажемо, чому він є одним з найкращих рішень для виправлення вм'ятин на вашому авто без необхідності фарбування. Отже, давайте детально розглянемо, чому цей набір має бути у вас. Швидкість і ефективність. Працюючи з набором P D R, ви значно скоротите час, витрачений на виправлення вм'ятин, всього кілька кроків, і ваша машина виглядає як нова. Універсальність. Набір підходить для різних типів автомобілів, будь то легкові машини чи вантажні. Ви зможете працювати навіть з вм'ятинами різного розміру, без пошкоджень фарби. Один з головних плюсів – відсутність необхідності в фарбуванні. Ви можете легко позбутися вм'ятин без шкоди для кузова вашого авто. Професійні результати. Набір надає можливість досягти результатів, які зазвичай виконуються лише на професіональних С Т О. До комплекту входить тридцять чотири спиці різних розмірів і форм для видалення вм'ятин. Це дозволяє вам працювати з вм'ятинами будь-якої складності, мінімальної чи максимальної, і на різних ділянках кузова. В комплекті невеликі короткі спиці, середні та максимально довгі. Розміри спиць від двадцяти одного до дев'яноста з половиною сантиметрів, діаметр спиць від чотирьох міліметрів до дванадцяти. В комплекті входять тридцять чотири спиці різних діаметрів і довжин. Із них п'ятнадцять спиць із двосторонньою рукояткою, подовжені для більш глибоких і дальніх вм'ятин. Їхня довжина від п'ятдесяти одного з половиною до дев'яноста одного сантиметра та діаметр від восьми до десяти міліметрів. Та дев'ятнадцять спиць із односторонньою ручкою та менші по довжині і товщині металу, тому що вони розраховані на більш дрібніші і точні роботи. Довжина від двадцяти одного до шістдесяти дев'яти сантиметрів, діаметр від чотирьох до восьми міліметрів. Як ми можемо побачити, вони всі із різним кутом нахилу та різними наконечниками, для того, щоб ви могли виконувати роботи різноманітної важкості для коригування форми вм'ятин та фінішної обробки. Всі спиці виконані із професійної пружинної сталі, це вже підтверджено нашими клієнтами, вже сотні задоволених клієнтів. А зараз я вам продемонструю декілька спиць на міцність. Цей набір дозволяє працювати швидко і ефективно, не вимагаючи спеціальних навичок. Все, що вам потрібно, це трохи практики після відеоогляду на ютубі майстрів, і ви зможете самостійно позбутися будь-якої дрібної пошкодженої ділянки на кузові вашого авто. Якщо не із першого разу, тоді після другого чи третього разу. Даний набір підходить для майстрів, які професійно займаються ремонтами кузова. Це недорогий, але якісний набір із великою комплектацією та різноманітністю форм спиць, які дозволяють вам роботу різної важкості і отримати професійний результат. Тому не зволікайте, купляйте набір за акційною ціною на нашому офіційному сайті прямо зараз та починайте заробляти кошти. Посилання буде під відео. Також отримайте додаткову знижку по промокоду. Інформацію отримайте у наших менеджерів. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк, підписуйтесь на наш канал Та натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові огляди інструментів та корисні поради. Якщо у вас є запитання або ви хочете дізнатися більше, пишіть їх в коментарях, ми з радістю відповімо. До зустрічі на каналі TopMaster!